Милі друзі, хочу вам розказати одну проповідь. Ну, проповідь таку, знаєте, розповідь. Що колись жила собі бідна дівчинка, їй було роки, бідна дівчинка собі жила, вона була сирота. Вона і тато, і мама померли, і у неї нікого не було. Вона виростала у сирітському домі. Але вона не зазнала від цього світу любові, тепла. Її всі ображали, ніхто не хотів з нею гратися, спілкуватися, їй було тяжко. Різко до неї вихователі там відносилися діти, і ніхто з нею майже не грався. Вона була, як то вам сказати, у цьому мирі як остання. А потім її життя продовжилося, їй було тяжко, все. І били її, і ображали, і ніхто з нею не хотів, як то, вибачте, спілкуватися, гратися. Ну, у неї життя було тяжке і гірке до 18 років. А потім у 18 років вона вже вийшла з того сиротинця, і їй, цій дівчинці дали квартиру. Дали однокімнатну квартиру, і вона у тій квартирі проживала. І вже трішки у неї життя таке, знаєте, налагоджувалося, вже їй було, розумієте, легше трохи. А потім їй було 20 років, і Господь, як то знаєте, Бог сил все може, він всемогущий. І вона зустрічає на золотому коні принца, дуже щирого, чистого і доброго. Це був принц з небес, його звали Блас, цього принца. І його, цього принца, звали Блас Паскаль. І він був дуже чистий, прекрасний, святий. Він був дуже духовною, щирою людиною. І вона зустрічає, милі друзі, цього принца Блаза. І він лише один її любив, допомагав їй і співчував їй, і говорив їй про спасіння, про Христа, про самого Господа. І вони, як то вам сказати, милі друзі, почали 2 роки дружити, спілкуватися, він навіть з нею і грався. Він дуже її сильно покохав, а потім він їй, милі друзі, пропонував руку серця, а потім він поруч з нею побрався. А потім він її мав коня і мав таку колісницю. Він узяв її у свою колісницю І він завіз її всі прекрасні, прекрасні чисті палаци, що вона була поруч ним щаслива до кінця свого земного життя. Він був, цей Блас, дуже все мав, і вона поруч ним мала, він возлюбив її, як жону свою. Він її оберігав, любив, дмухав на неї, він любив її, як мужону свою. Він її любив як своє тіло, і він її любив більш як душу свою. Вона мала все поруч ним. Він її забезпечив прекрасними наїдками, прекрасною одежею, прекрасним одягом, прекрасним взуттям. Вона мала все для свого земного життя і існування на цій землі, для свого земного життя, поки вона жила. І також вона поруч ним прожила до глибокої старості. Вона прожила поруч ним 90 років. А він прожив, на жаль, прожив за неї на 5 років менше, а він прожив 85. Але вона поруч ним була щаслива повік. Він дав все їй. Чи вона, як то вам сказати, вона була сирота, але вона її приютив і возлюбив принц Блас. Він возлюбив її як своє життя. Він своє тіло і душу віддав за неї. Він її любив щирою, сердечною, чистою, дуже гарячою, великою любов'ю. І вона поруч ним мала все. Вона поруч ним стала така, як повинна бути. Вона стала поруч ним непізнавана. Він їй дав свою любов, своє тепло, і вона поруч ним розквіла. Вона, милі друзі, була поруч ним королева, а він був її королем. І вони прекрасно, благословенно жили, і у них народилося четверо дітей, два хлопці, два дівчини. І вони поруч виховували все, дали їм свою любов, тепло батьківську і батьківську свою любов дали для всіх четверо дітей. І вона поруч ним жила прекрасно. Вона мала все. А цю дівчинку звали Ольга. Мені це ім'я дуже подобається, бо це Ольга, княгиня Ольга її звали. І також вам розкажу, що я сказала за тілесне, земне чисте святе кохання. А тепер я вам скажу за небесне кохання. Це я, знаєте, милі друзі, вам приклад наведу. Так само люди, коли приходять до Ісуса Христа, Коли приходять до Спасителя всієї землі, вони живуть в гріхах, вони живуть в цьому земному, вони живуть в цьому мирі, вони живуть без Бога. Але коли спіткає їх біда, коли вони вже нікому не потрібні, коли нема до кого звернутися, вони вже знають, що вже вкрай, вже нема куди йти. Вони тоді звертаються до Господа Ісуса, просять помилування і прощення за свої гріхи. Вони тоді починають читати Слово Боже, молитися все. Вони тоді, знаєте, приходять до Ісуса Христа, до великого могутнього Спасителя всієї землі і неба, до Христа Бога нашого. Тоді людей починає Господь благословляти, дає їм одяг, взуття, фінансову, матеріальну, моральну підтримку неба. Що якщо їм тяжко, їм дуже важко, вони звертаються за допомогою до Ісуса Христа, і Бог їм допомагає, благословляє їх, потішає і дає їм все, що їм потрібно для свого життя на цій землі. Все, вони йдуть на небо за Христом тяжким тернистим шляхом, спіткання труднощі, неваги, пониження, жорстокий, б'ють, навіть церков виганяють. Навіть виганяють з іванських церков, дуже тяжко це переносять, що такі люди, які проходять через ці нелегкі тернисті важкі шляхи, вони йдуть з Христом. І Бог їм дає силу і місце це перенести, і вони йдуть цим важким шляхом по цій землі нелегкі тернисті дороги. Все життя, милі друзі, появляється і враз зникає. Як обривається листок дерева, так само життя наше обривається, і його нема. Так само життя наше, я вам, милі друзі, скажу. І тоді люди відказуються від усього земного, від багатства миру, від всього світу, від всього земного. Вони повністю себе віддають Господу. Вони понуряються в божественне слово, молитви. Вони ходять до церкви, вони стараються наслідувати і бути схожим на Христа, на його бути схожою во всьому, і на тих, яких він посилає на своїх тих, як вам сказати, на провідників, які за ним пішли, і їм Бог дає в сни, в житті реальному дає, і проводить через цих провідників царство своє. І коли людина відказується від усього земного, від всього світу, вона йде з цим тернистим важким шляхом в царство, де є любов, де є щастя, де нема смерть. Коли людина, милі друзі, проходить цей важкий шлях, Через пониження, через зневаги, через скорботи, через злидні, через все, що людина очікує в цьому мирі, вона проходить через хвороби, через слабості, через все вона проходить, і Бог дає силу все проходити, бо Ісус Христос додає сили, терпіння, міць і кріпость неба. Господь Ісус Христос, розумієте, милі друзі, дає нам на це все просити у нього помочі, молитися до нього, читати його слово, укріплятися, поглиблюватися, понирятися в його божественне святе слово, святу чисту науку і святознання Євангелія. Коли люди, милі друзі, проходять через ці нелегкі дороги, то царство дає щастя, дає мир, де нема смерті. Відтоді людина, милі друзі, залишає своє тіло, залишає все, що пов'язано з землею, все, що пов'язано з цим світом, милі друзі. Тоді Ісус Христос свою невісту небесну, невісту свою, яка перетерпіла, витерпіла на цьому мирі, невісту свою небесну, кличе в небо, а невіста – це люди, вибраний народ Христа, це церква. І тоді Господь Ісус відкриває врата неба і вводить свій божественний народ у своє царство. А потім Він вводить у своє божественне царство, ту країну блаженну небо. І потім Бог повіки навіки втирає свої сльози, забирає болі і страждання, де людина там навіки молода, навіки щаслива, навіки благословенна, навіки веселиться, блаженствує в тому блаженному царстві небесах, де із чистого золота, де квіти не в'януть, де нема болі, страдань, горя і сліз, де нема смерті, нема хвороб, нема болі, нема зневаг і понижень, нема зверхності. Там, де є вічна любов, вічний спокій, вічне блаженство і радість по віки віков в небесах, там, де нічого не в'яне, там, де іще з чистого золота, там, де чистий Єрусалим, там, де ми будемо їсти фрукти небесні, чисті, ми будемо їсти наїдки і напитки, все очищені святою Божою небесною силою. Там, де буде ісціляюча сила, там, де буде вічна любов, вічне блаженство і вічне життя на небі. Ми будемо по віки, по віки віков там будемо в небесах Христом. Бог нас забезпечить усім. І наїдками, і житлами, і одягом, і взуттям, і великим преглибоким здоров'ям. Бог нам дасть на небі силу, міць і велику кріпость в небі. Бог нам дасть все в небі. Він, як наш небесний нетлінний муж і наш Отець і Бог. Він нас забере в небо, як свою невісту, свій вибраний народ, який витерпів, який через ці нелегкі шляхи пройшов, славу небесну, де є щастя, де мир, спокій, де будемо по віки віков блаженствувати і веселитися.
І радуватися в небесах на віки віков. Господь є наш нетлінний, це Христос Ісус, а ми є нетлінна невіста, Його вибраний народ. Та ми будемо повік щасливі нашим Господом. Хай буде Богу вся слава за всю проповідь, яку він мені дав сказати до всієї вселеної, до всієї землі. Йому вся слава і поклоніння. Амінь.